А якщо ви дійсно хочете зрозуміти, що перед вами за людина і як вона взагалі до вас ставиться, чи варто вам заводити стосунки з такою людиною, то найперше, що вам треба зробити, це у своїй голові виключити звук, тобто не тільки те робити, що слухати, що вам кажуть, а ще і дивитися на те, які дії робить людина, тому що дуже часто, на жаль, дії можуть розходитись із її словами. Буває так часто так само, що людина може навіть якось підсвідомо себе, так скажімо, проявити в тому плані, що сказати про те, що, наприклад, там чоловіки говорять, я там не здатний до серйозних стосунків, дивися, там не закохайся в мене, бо я такий bad boy. Або жінки можуть казати, що насправді я до всіх чоловіків ставлюся там не дуже добре, в тому плані, що мені розбивали серце, і тепер я так само буду їх лише використовувати. Тобто вони можуть дійсно про це і сказати, але в основному це все одно маскується для початку, і тому більше треба звертати увагу саме на те, як людина себе поводить з вами, а не про те, що вона вам розповідає. Тому що всі ми хочемо на початку здаватися кращими, ніж ми є насправді, тримати якусь певну маску, певний образ, і тільки після того, коли це вже неможливо робити, коли цей образ наш злітає, ця маска, тоді вже зрозуміло, що за людина перед нами насправді. Тому е, уявіть собі, що ви як в німому кіно, коли треба дійсно просто дивитися на те, чи людина здатна дати вам щось таке, що вам дійсно дуже потрібно в стосунках. А, якусь там турботу, увагу, підтримку, такі моменти. А, якщо цього немає в жодній ситуації, коли це вам потрібно, якщо людина там просто каже, ти тримайся і нічого більше вона для вас не робить, або ніяким чином не проявляє якусь свою турботу, зацікавленість взагалі у вас як в людині, у вашому житті, тоді для чого вам, в принципі, якось більш заглиблюватись у стосунки от з такою людиною. І взагалі-то так само звертайте все-таки увагу на те, що людина говорить, як вона говорить про інших людей, як вона до них звертається, як вона з ними поводиться, як вона говорить про своїх колишніх партнерів, зневажливо чи все-таки з вдячністю за те, що вони пройшли певний шлях разом. Або, наприклад, можливо, людина взагалі не хоче розповідати про своє минуле і тримається у великому секреті. І взагалі, от навіть якщо подивитися, як людина ставиться до нижчих, як вона може вважати за рангом до себе людей, наприклад, там, до офіціантів, до касирів в магазині, чи з повагою, чи ні, чи навпаки з зневагою якоюсь такою, то так само може ставитись людина потім і до вас. Якщо вона буде поки що вважати вас особливою, то це тільки на початку стосунків. Потім вже це минає, і потім людина вважає вас такою самою, як і своїх колишніх. Тобто каже, о, ти такий самий, чи така сама, тому що там мої колишні всі були погані, наприклад. Всі були якісь ненормальні, агресивні, ревниві і так далі. Але треба розібратися, чому так відбувалося, чому вони були такі ревниві, бо всі не можуть бути однакові. Можливо, все-таки причина в тій людині, з якою вони були в стосунках, а не всі такі були погані. А, тому прислухайтесь до цих моментів, звертайте на них увагу, і тоді вам стане більш зрозуміло і більш швидко ясно, чи варто вам взагалі в це все впрягатися, починати ці стосунки, чи взагалі не варто витрачати на це свій час. Ну, ось і все.